Ой, і продовжую наше відео з закупів Intermarche, яке працює у нас в неділю. Так, тут я набрала трошки, вже зробила відео закупи на імпреску на день народження для племінниці, для племінника. Це будуть солодкі букети. Ну, це мені, це котику, це малому. Мої помічники і смішні такі. Ну і тут вообще їм є ще, для котика ще. Вот таке, не знаю, не брала ще. Але желе. Він любить желе, щось не знаю, полюбив він желе. Для песика Рафі теж вона дуже любить. Вони вдвох люблять Рафі, але для котика щось Рафі були тільки маленькі, великої не було, тому йому взяла пушку таку з курчака. Він любить теж то. Зараз дам вам мої булочки любимі. Котик щось там в окошко виглядає. Да, Гілюська. Ну і все. Тут такий закуп щось там на 150 злотих вийшов, бо щось маю скручений той парагонник, але так пам'ятаю, що щось 150 злотих. Все, пока!